Де та як заробити гроші? Одвічне питання, відповідь на яке дає група компаній Форекс Клуб. Торги на міжнародному валютному ринку сьогодні є перспективою солідного заробітку. Він залишається актуальним в умовах все ще існуючої кризи. Аналогічно тому, як чоловік може купити валюту в банківському відділенні, И если курс изменился, продать и на этом заработать, точно так же принцип тот же самый. Эту же операцию можно совершить через интернет на компьютере и меньшими средствами заработать денег больше, чем человек бы заработал, просто обменяв свои доллары на евро в обменном пункте банка. Чому не працювати, а заробляти, кажуть менеджери Вінницького представництва Форекс клубу? Переконують, як партнери міжнародної академії біржової торгівлі вони володіють безцінною для початківців інформацією. Крім того, навчання у Форекс клубі не обмежується лише теоретичним курсом. Менеджери компанії, які також є успішними трейдерами, дають практичні поради та настанови. 2012 рік год буде дуже багато на економічні події в зв'язку з рішенням проблем в Єврозоні, що повлече за собою калібання на валютному ринку Форекс, що може дати нам більшої заробітки. Які саме події і. Как они повлияють на колебания на валютному ринку? Ми охотно ділимося з нашими слушателями, клієнтами і студентами. На базі регіонального представництва компанії вже рік існує клуб трейдерів. У ньому збираються ті, хто опанував мистецтво торгівлі на валютному ринку і готові поділитися власним досвідом роботи та почути думки інших. Ідея його створення була, щоб сформувати... общность, сообщность людей, которые серьезно поняли, что это их, и они могли друг с друг другом делиться, обмениваться своими успехами, какими-то временными неудачами, поддерживать друг друга, прежде всего, психологически и морально. Именно психология является краеугольным камнем успеха людей, трейдеров на этом пути. И клуб — это очень важно. Валютний ринок існуватиме, допоки функціонує світова фінансова система. Тому робота на Форекс дає можливість солідного, головне, стабільного заробітку. Навчитися торгувати може будь-хто, кажуть менеджери Вік та освіта не грають вирішальної ролі. За два з половиною роки існування Вінницького представництва Форекс клубу відповідні знання вже отримали кілька сот людей. Трейдинг став дуже цікавим видом діяльності для багатьох з них. І Серед них дійсно є успішні трейдери, які вид діяльності діяти в свою професію. Мы работаем на результат. Мы радуемся за успехи наших клиентов. Вот у нас очень грамотные преподаватели, поэтому делаем все возможное, чтобы люди получали прибыль, начиная уже с первых месяцев работы на финансовых рынках. Вот, и будем всех рады видеть в офисе Винского представительства компании Клуб».